Володимир Свідзинський. Спало все, і місяць десь погас, тільки грала зірка світова. І мені в той таємничий час снилися незаймані слова, що одні пахтіли, як бур'ян, а другі, як яблука в саду. У одних був голос, як орган, інші мали при устах дуду. І радів, і дивувався я, як нетрудно виникає спів. Був би я в степу між колосків, міг би дати кожному ім'я. 1937 рік.